Приватбанку, Коломойського та Bogolyubova відшкодувати фінустанові понад три мільярди збитків та судових витрат. Якщо ці суми не будуть сплачені добровільно, Privatbank невідкладно розпочне процес стягнення та добиватиметься примусового виконання рішення суду за рахунок активів колишніх власників, щоб отримати компенсацію для банку та відповідно для його акціонера уряду України, говориться у повідомленні. Активи колишніх власників перебувають під судовим наказом про всесвітній арешт з грудня дві тисячі сімнадцятого року. До нашого ефіру доєднується економічний оглядач «Інтерфакс Україна» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Треба, напевно, пане Олександре, щоб ви роз'яснили всім нам, чому Високий суд Англії зобов'язав колишніх власників Приватбанку відшкодувати кошти. Це йдеться про це, що вони, коли були ще власниками, виводили кошти з Приватбанку?
Очевидно, так. Очевидно, мова йде про це. Очевидно, мова йде про суперечку між, судову суперечку між державним же Приватбанком і його колишніми власниками. Там було, коли цей банк робили державним, там була така ситуація, що його підкріпили облігаціями, не живими грошима, облігаціями, які державними облігаціями, які банк міг, ну, грубо кажучи, перетворювати у гроші, якщо в цьому була б потреба. А потреба могла бути в тому випадку, якщо кошти були попередньо з банку виведені, і банк в певні моменти не міг виконувати свої зобов'язання перед своїми клієнтами, перед вкладниками. Очевидно, така ситуація дійсно сталася. Очевидно, юристи Приватбанку і юридичні компанії іноземні, які виконували замовлення по юридичному супровіду цих позовів з боку державного Приватбанку, якісно виконували свою роботу. Отже, Високий суд в Лондоні прийняв відповідні рішення. І я так розумію, що ці рішення остаточні. І я так розумію, що там залишилось, ну, доволі небагато часу на виконання е, цього судового рішення. І отже, на мій погляд, скоріше за все, мова буде йти не про справляння, власне, не, не про сплату Коломойським і іншими співвласниками, відповідачами по цьому позову грошей, а, очевидно, мова буде йти все ж таки про вилучення тих арештованих активів, арештованого майна, про яке йде мова.
А що це буде означати для безпосередньо людей, які обслуговуються в цьому банку?
А
Privatbank насправді найбільший банк в нашій державі, так? Чи буде це мати значення для безпосередньо звичайних клієнтів фінустанови?
Справа в тому, що вони не відчують абсолютно нічого. Bank знаходився, ну, під державною власністю там, скільки, дев'ять років майже, да? І це означає, що він фактично повністю гарантований державою. В нас на початку повномасштабного вторгнення було прийнято рішення про те, що абсолютно всі вклади, залишки на рахунках фізичних осіб, вони захищаються державою в повному обсязі, не в межах тих лімітів, які там існують по фонду гарантування, а повністю. Тож вони ніяким чином, ну, на це не вплине, це точно не вплине на поточну діяльність банку ніяк, не про те, що він там буде швидше чи повільніше обслуговувати, ну, тобто це ніяк не вплине. Як це може вплинути у, там, у майбутньому, найближчому? Я, я думаю, що скоріше за все відбудеться вилучення в дохід держави оцих активів. Передусім це, наприклад, мережа автозаправних станцій. Вони достатньо великі, вони зараз експлуатуються іншими операторами, вони знаходяться в оренді. Висока ймовірність, що ці заправні станції будуть надалі продані з аукціонів, тобто відбудеться їх приватизація. Я не думаю, що Privatbank їх залишить собі, ну, це не його бізнес. Скоріше за все, це буде продаватися. Як це буде відбуватися, ми ще побачимо. Тобто мова йде тільки про те, скільки грошей буде вилучено, отримано при продажі, я неправильно висловився, не вилучено, а отримано при продажі вилученого майна. Отак буде точніше. Я не думаю, що Богомол, вибачте,
Kolomoisky, Bogolyubov.
Kolomoisky з Боголюбовим будуть, як я вже казав, платити гроші, бо у них просто, я думаю, що в них немає часу і можливості швидко акумулювати таку кількість умовно готівкових грошей. Готівкових умовно, тому що ми розуміємо, що ці гроші мали б бути на рахунках і так далі. Вони просто, я думаю, що вони не мають відкрито такої кількості майна, щоб продати і заплатити, і, і, і зняти потім арешт з іншого майна, яке було арештовано в забезпечення цього позову. Тобто, скоріше за все, будуть продавати те, що арештовано. Але продавати, і вони вже, ну, втратять його остаточно. Тобто, остаточно. Це така е, стара історія, яка точиться, як я вже сказав, майже дев'ять років.
яка, на мій погляд, ніяк не вплине на стійкість Приватбанку. І, ймовірно, кошти від продажу майна можуть бути обраховані як прибуток Приватбанку, можливо. І цей прибуток, відповідно, буде частково оподаткований, можливо, частково використаний на збільшення капіталізації банку, ну, просто дольють в його капітал. І, можливо, частину цих коштів держава забере в якості дивідендів, оскільки вона є акціонером цього банку.
Високий суд Лондона ухвалив, що екс-власники Приватбанку незаконно привласнили майже два мільярди доларів коштів банку. Про це повідомляє прес-служба. Схема виведення коштів із банку шляхом перекредитування у рішенні суду описана як шахрайство візантійської складності. Ви можете пояснити, як це все відбувалося, так, і чи інші банки убезпечені від такого?
Банки можуть бути від цього убезпечені в тому випадку, коли там є те, що називається якісне корпоративне управління. Тобто є нагляд, є наглядова рада, є акціонери, які спостерігають за цим, і акціонери не використовують банк в якості свого гаманця. Це дуже важливо. Тобто, якщо е, ти є власником банку і розглядаєш його як банківський бізнес, то це одна історія. Ти, ти заробляєш на тому, що береш гроші в одних клієнтів, у вкладників, да? І даєш іншим клієнтам, позичальникам, і на цей відсоток, <laughs> на різницю у відсотках ти живеш. Ну і ще заробляєш на тому, що обслуговуєш рахунки, там розрахунки. Да? Коли ти є власником банку, але хочеш використовувати його як свій гаманець, то ти е, натягуєш е, туди клієнтів. Я, до речі, в п'ятнадцятому році дуже активно під час інтерв'ю запитував у тодішнього першого заступника голови Нацбанку, чому ви не перешкоджаєте Приватбанку стягувати так швидко кошти вкладників. Він відповів про про бурмотів щось типу того, що тупо нема повноважень. Хоча, в принципі, в п'ятнадцятому році повноважень було достатньо, і вони могли б цьому перешкоджати. От кошти натягуються в банк, збираються, але використовуються не для ринкових операцій, а для фінансування своїх якихось бізнесів. Якщо при цьому власник банку хоче, щоб на всяк випадок ці бізнеси мали можливість не повернути ці кошти, то він це кредитування проводить через, ну, наприклад, я не хочу сказати, що там абсолютно така була схема, а, наприклад, проводить через прокладки.
Тобто є завод, наприклад, який отримує гроші, є банк, а між ними є компанія якби посередник. Вона бере кредит, і вона майже нічим не відповідає перед банком. Це дуже складна історія, і це питання до Нацбанку тих часів, п'ятнадцятого там і раніше років. А е, отримує якимось чином ці гроші кінцевий бізнес. Ну, це може бути там, є, є різні схеми, я не буду вдаватися, це може бути просто там е, постачання з відстрочкою платежу якихось там ресурсів. Компанія-посередник купила нафту за ці гроші, що отримала в кредит, віддала нафтопереробному заводу або віддала заправкам бензин і диспальне з умовою, що вони розрахуються через два роки. Ну, а ми ж розуміємо, що через два роки, чи де ми, а де, де ті два роки. Да? Тобто, там, і в цьому моменті оця от, оцей ланцюжок платіжний, він провисає. І є можливість його розірвати в будь-який момент. А я так думаю, що Високий суд Лондона щось подібне. Я не хочу сказати, що абсолютно таке, але щось, можливо, подібне, схоже на це якимось чином, він знайшов і збудився, і збентежився. Ну, абсолютно правильна позиція, бо е, вони, вони розуміють, ну, особливо, якщо казати про Британію, яка є всесвітнім хабом фінансовим, е, що потрібно бути чесними перед клієнтами, перед вкладниками. Їх це дуже збентежило, так думаю.
А, а є... зараз ми можемо сказати, що наш Нацбанк, теперішнє його керівництво зробило висновки з цієї історії, і такі, ну, і такий кейс, такий досвід не повторять інші фінустанови.
Ну, я думаю, що це вже неможливо, тому що дуже жорстка система нагляду існує. Національний банк дуже жорстко слідкує за тим, чи видаються кредити пов'язаним особам, ну, як це було у випадку з Privatbank, чи є достатньо, як сказати, з правильною репутацією власники. Я б сказав би навіть, що коли ми бачимо деякі скандали, пов'язані з тим, що там Національний банк не дозволяє купити якийсь там банк або передати якийсь банк у власність, то дуже часто він як заздалегідь страхується від того, щоб у банку не з'явився неналежний власник, який не зможе їм якісно керувати, не зможе у випадку якихось проблем додати капіталу до цього банку. Тобто в нас Після цих випадків почалася, почала працювати якісна система розкриття власності, тобто стає відомо, хто є кінцевим власником. А раніше були такі, знаєте, футбольні команди, одинадцять власників, пишуть, що одинадцять власників, а є можливість не розкривати власність, якщо е, персона володіє менше десяти відсотками. Ну і зрозуміло, що ці одинадцять власників – це суто формальна історія, а в кінці сидить один чи двоє, чи троє.
Угу.
Тобто, дійсно зроблено дуже багато. Це урок був дуже недешевий для нас, для економіки, для бюджету.
Ну, як мінімум два мільярди.
Да, щонайменше. Тому я думаю, що зараз краще.
Я так розумію, пане, пане Олександре, прошу вибачення, що я вас перебивала, але я просто розумію, що це взагалі прецедент в нашій банківській системі. І така фінансова махінація, і таке і рішення Лондонського суду.
Ну, е, насправді, е, я так розумію, що це була дуже крута юридична е, компанія із боку колишніх власників. Вони хотіли добитися. І це було пов'язано в тому числі, що там були схеми з використанням облігацій, власниками яких були облігації Privatbank, які випускав Privatbank від свого імені, і там були іноземці-власники, ніби іноземці. От. І там було дуже багато всякого різного. Це дійсно прецедент, це дійсно дуже дорого. І зверніть увагу, це точилося майже дев'ять років. Це, це говорить про складність процесів, це говорить про те, що нарешті все це було зроблено. Мені доволі, до речі, дивно, що це не було зроблено трошки раніше. Все ж таки дев'ять років, як кажуть в Британії, too much, занадто.
Угу.
Але, як, як то кажуть, якщо дотиснули, то, то вже добре.
Ну, очевидно, це рішення суду вигідне Privatbank і нашій державі, тому що, як мінімум, мають бути повернуті кошти, так?
Так, але ще є одне але. Це є певним уроком, уроком для власників банків. І незважаючи на те, що в нас зараз майже сімдесят відсотків держава тримає в банківській системі, але це дуже правильний урок. Це урок такий, що хлопці вас наздогонять. І де б ви не ховалися, якщо ви будете неналежним чином себе поводити, то вас наздогонять. Це, в принципі, класний урок, і, можливо, не тільки для українських власників банків, можливо, там для східноєвропейських, для європейських також.
Останнім часом, якщо ми говоримо про банківську систему Європи, це, напевно, найгучніший судовий позов. Чи ще десь таке було?
Е, ні, там бували цікавіші історії з більшим, з більшою кількістю грошей, там були штрафи з боку США на більші суми, були історії з Зараз складно перелічувати. Ну, в Німеччині була така дуже, з одним з необанків так званих, ну, тобто оцих фінкомпаній нових, там мова йшла про десятки мільярдів. А, ну, але це е, гучність, е, вона е, пояснюється скоріше не сумою, а відносним масштабом відносно нашої фінансової системи. Тобто, якщо наша фінансова система загалом дуже маленька, то, звісно, і суми в нас не можуть бути великі. І е, ці два мільярди – це приблизно як двісті мільярдів для якоїсь європейської країни. Тобто це, це гучно, це насправді гучно. Вони це дивля... Вони на цю історію дивляться як на відсоток від фінансової системи. Наразі, і я не думаю, що принципово збільшилось порівняно з тими часами, я не пам'ятаю абсолютно точно, але зараз приблизно трошки більше третини вкладів рахунків фізичних осіб в Україні знаходяться саме в Privatbank. Ну, уявіть собі масштаб фінансової установи. І дуже добре, що вона не була розвалена, що там працював достатньо притомний менеджмент, який скористався тими технологічними напрацюваннями, які ніде правди діти були в приватному Privatbank, нікуди дітися, вони були піонерами в цьому сенсі. Але, як бачимо, там було такий коктейль інновації поруч з махінаціями, десь так.
А ця історія якось впливає на інвестиційну привабливість взагалі української банківської системи?
Я думаю, що впливає опосередковано як сигнал про те, що нагляд працює, що система прозора і що є захист від недоброчесних позичальників. Бо тут, в принципі, мова значною мірою йде про це. Про те, що вилучили кошти, які пішли на недоброчесних позичальників.
Ви сказали на початку нашої розмови, якщо я вірно вас зрозуміла, тому я уточню, так, що Kolomoisky не буде платити умовно готівкою разом з своїм другом, що це будуть не може, так.
Не може. Не може. Не може. Ну, скоріше за все, не зможе.
Та, та.
Да. Бо, бо він, все, що в нього є, воно під арештом. Звідки, ну, витягнути, да? Тобто.
І що, скоріш за все, будуть продавати е, автозаправні станції, які йому належали, які зараз е, є в оренді.
І не тільки. І не тільки. Там, е, я знаю, що є активи, пов'язані з нерухомістю, з об'єктами рекреації, тобто там бази відпочинку і, і, так, і так далі. Я, до речі, не впевнений, що в Україні е, достатньо майна, яке покриє, продаж якого покриє всю цю історію, перш за все, тому що в нас йде повномасштабна війна, і вартість цього майна із зрозумілих причин зараз нижча, ніж вона, ну, в доларах, Зрозуміло, ніж вона була там, умовно, сім, вісім, дев'ять років, шість років, п'ять років тому. Тому е, я не знаю, до речі, як все це ще буде відбуватися. Е, можливо, будуть за ними ганятися далі, тобто арештовувати якісь інші активи, шукати інші активи. Є така практика, що е, замовляють пошук прихованих активів спеціалізованим компаніям. Є купа е, фірм на Заході, які за певний відсоток шукають приховані активи, коли там є судове рішення по переслідуванні людини. Шукали таким чином активи приховані всіляких там диктаторів, шахраїв, наркобаронів. Ну, тобто, це бізнес, це дуже серйозний, масштабний міжнародний бізнес. І я не виключаю, що хтось отримає підряд на це, чому б ні.
Але це означає, що це не будуть повернуті кошти там вже з наступного понеділка, умовно, що це тривалий буде процес.
Е, ну, зрозуміло, чим більша сума, тим триваліший процес. Це абсолютно зрозуміло. Воно не може бути поспіхом.
Ну, та, з того, що ви сказали, сказали, знаєте, складається таке враження, що Kolomoisky з Боголюбовим на горбі, але без торби. Такі собі стали майже банкротами через це рішення суду.
Ну, е, я не думаю, що вони е, абсолютно залишаться без грошей. Ну, якось я так не думаю. Не, не ті люди. От. Але те, що їх статки значно скоротилися після цього, вже юридично скоротилися, бо до цього моменту вони були під арештом, але їм належали. А зараз вони якби вилучаються, якщо вони не сплатять, а вони, скоріше за все, просто фізично не зможуть сплатити.
Зараз держава планує продати Укргазбанк і Сенсбанк, тобто вивести його з державного управління. І отут питання, а наскільки ймовірна і доречна приватизація взагалі Privatbank, зважаючи на те, що, так як ви сказали, це, по суті, можна сказати, найбільший е, приватний банк України. Важко знайти людину, яка не дотична з Privatbank.
Е, знаєте, є якби два виміри цієї ситуації. Є такий теоретичний і є реалістичний. Якщо теоретичний, то краще б, щоб він був приватний. І бажано, щоб цей банк був в широкій акціонерній власності, і переважна кількість акціонерів це були українці. Тому що не можна, ну, на мій погляд, ризиковано такій країні, як Ukraine, ну, ми достатньо велика країна, да, дозволяти, щоб більше ніж третину банківської системи володів один акціонер, скоріше за все, іноземний, якась банківська група. Це, це залежність. Це залежність від однієї банківської групи міжнародної. Це не дуже добра ідея. Це, ну, якби реалістична ситуація. Це реалістичний. Теоретично краще було б його зробити все ж таки приватним, але потрібно подумати, як це зробити приватним, щоб Україна не отримала ситуацію, коли більше ніж третину банківської системи буде, її буде володіти якась міжнародна банківська група. А продавати зараз, очевидно, що вартість буде занижена, це зрозуміло. Продавати менші банки, можливо, і непогана ідея. Вони не є ключовими, вони є важливими, дуже важливими, але вони не є настільки ключовими, як Приват і, наприклад, Ощадбанк. Тому, очевидно, я так розумію, про продаж цих двох банків мова зараз не йде, а йде про менші. Очевидно, що правильно зробити так, щоб продати маленькі, ну, відносно невеликі банки, відносно, бо е, і Укргаз, і Альф, і колишня Альфа, Сенсбанк, вони, ну, достатньо великі. Але все ж таки вони в рази менші, ніж Приват і Ощад. Чому краще б їх продавати першими, щоб прода-, покупці бачили, що ситуація прозора, що по цьому шляху вже пройшли люди, що гроші почали працювати, що їх там не кривдять, і все окей. Тоді якби наступні угоди будуть приватизаційні, а більш вигідні для нас, як для співвласників, як платників податків, як громадян України.
Пане Олександре, дякую, що долучилися. Спасибі за співпрацю. Нагадаю, з нами був Oleksandr Kramarenko, економічний оглядач «Інтерфакс Україна». Говорили про е, справу.